Наприкінці липня 2025 року, всього близько 2 тижнів тому, BBC опублікувала статтю «Чому турбулентність літаків стає все частішою та сильнішою?». У статті йдеться про те, про що ми, «АЛЛАТРА», попереджали світову громадськість вже давно. Проте, на жаль, багато хто лише зараз починає усвідомлювати реальність того, про що ми говоримо. У статті BBC повідомляється, що останнім часом авіапасажири дедалі частіше стикаються з наростаючою проблемою – більш частою та інтенсивною турбулентністю під час польотів. Згідно з прогнозами, кількість і тривалість турбулентності може збільшитися вдвічі-втричі в найближчі десятиліття. Наслідки цієї тенденції відчутні як для пасажирів, так і авіакомпаній. У 2023 році 40% серйозних травм на борту літаків були пов'язані саме з турбулентністю. Авіакомпанії зазнають значних фінансових втрат від 200 тисяч до 1 мільйона 900 тисяч доларів США на рік. Їм доводиться змінювати маршрути, що призводить до додаткової витрати палива. Науці добре відомо, що турбулентність може виникати з різних причин. Вона буває конвективною, викликаною хмарами та грозами, орографічною, викликаною взаємодією повітряних потоків з гірським рельєфом, а також існує явище турбулентності ясного неба. Як випливає із назви, цей тип турбулентності виникає серед ясного неба і не фіксується датчиками. Згідно зі статтею, турбулентність ясного неба з'являється під час різких змін напрямку або швидкості вітру. Однак цей механізм не пояснює, чому при потраплянні в турбулентність ясного неба літаки буквально провалюються донизу за лічені секунди на десятки метрів.